Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо неймовірно смачну і ситну закуску курячий шашлик. Маринувати м'ясо будемо в особливому маринаді. Такий шашлик – це ідеальна страва до святкового столу. Приємного вам перегляду! Куряче філе я почистила від плівки і буду нарізати кусочками 3 на 3 см. Нарізаю ось такими кусочками. Для маринаду на кілограм, в мене тут кілограм курячого філе, додаю пів чайної ложки солі і пів чайної ложки перцю чорного меленого. Також 1 столову ложку сушеного розмарину і 2 столові ложки кунжутного насіння. Вливаю сюди 6 столових ложок соєвого соусу. Тепер це гарно вимішуємо. Додаю сюди 6 столових ложок олії. Олія має бути без запаху. І знову вимішуємо. І тепер сюди вливаю томатного соку 200 мл. Так, щоб куряче філе було покрите соком. М'ясо з маринадом ми гарно вимішали і залишаю на 5-6 годин маринуватися. Зазвичай я шашлик мариную з вечора і наступного дня смажу. Ставимо м'ясо в прохолодне місце або в холодильник.
М'ясо вже замаринувалося. На розігріту сковорідку я наливаю 2 столові ложки олії. Багато не треба. Беремо ось такі дерев'яні шпажки і на них будемо натягувати м'ясо. І викладаємо курячий шашличок смажитися на середньому вогні, не на сильному, на середньому вогні. Накриваємо сковорідку кришкою і отак з однієї сторони смажимо 3 хвилини. Пройшло 3 хвилини. Перевертаємо наш шашлик. Бачите, він прижарився на іншу сторону. Накриваємо кришкою і продовжуємо готувати. Наш шашлик готовий. Бачите, він такий рум'яний. Викладаємо на петельню. І таким самим способом смажимо все м'ясо. Натягаємо на шпажки і ставимо смажити. Олію в сковорідку ми більше доливати не будемо. Шашлик вже готовий, ми його весь пожарили. Тепер соус, в якому маринувалося м'ясо, виливаємо в сковорідку і будемо з моменту закипання варити його 2 хвилини. Наша смачна гаряча закуска до святкового столу готова. Шашлик подавати курячий ми будемо з соусом. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!